Діла йдуть хорошо, надо брать прадик. Діла йдуть охуєнно. Lexus GX 2020 року в класнючій комплектації з пробігом, увага, 10 тисяч кілометрів. Це рідний пробіг, в нього ТОшка була пройшла на офіційному дилеру. Автомобіль, ну, в ідеальному стані. Чим помінявся цей автомобіль від Lexus GX, наприклад, 2011 року? Дуже мало чим, але це, мабуть, і плюс, тому що надійний 4.6 двигун, класна система повного приводу, неубиваєма коробка, але в нас трошки друга мордочка із іншими красивенними фарами, які реально світять, з LED-туманками, з адаптивним круїзом, з контролем сліпих зон, з контролем полоси, з усіма асистентами, в принципі, які мають бути в сучасній машині 2020 року. Але це ще та якість, от це ще той Lexus, який от має бути, не оцей новий 3.3 турбо чи 3.5 турбо, який вам ото продають по 100 тисяч доларів по салончику. Ну глянь, який красивенний. Просто новий автомобіль. Електрорегулювання руля, автоматичний дальній, підігрів руля, дерев'яні вставки на рулю. Да, мультимедіа трошки древня, але всі опції там є. Сидіння регулюються, повний привід, там допомога при спуску, люк, семимісний салон, задній ряд. Надо відкрити. Відкрили і дивимося. Капітанські сідушечки. Клімат для задніх пасажирів, підігрів задніх сидінь і все в ідеальному стані. Салончик нового автомобіля. Автомобіль! Задні стопи діодні. Кришка у нас відкривається окремо, якщо треба, щось туди положити. Ну да, при розложеному третьому ряду сидіння вам туди хватить положити такий вузенький чемоданчик або два. Загалом, після Америки відновили якісно автомобіль весь в зазорчиках. Нічого в Україні або при транспортуванні в нього не було. Резина в нас хороша, всесезонна. Автомобіль можна зараз брати, заправляти бензин і їхати куди вам треба. Розхід, я не знаю, вірите, не вірите, в районі 15 літрів зараз по приборці. Це причому, що ми ще його довго прогрівали. Все. Кому треба автомобіль успішної людини, якщо ви успішна людина, набирайте по тому номеру і записуйтесь на перегляд цього автомобіля.